Всім привіт, друзі! В цьому відео я вам розкажу, як зробити свій скін у Supercell Make. Поїхали! Як ви знаєте, вийшов е, новий Supercell Make, нова кампанія, шість персонажів: Карл, Гром, Бастер, Сем, Джанет і Чак. На них ви можете зробити свій скін. І цей скін вибере, виберуть е, фанати, гравці і так далі. Як зробити свій скін? Спочатку ви заходите на сам сайт, тут ви вибираєте е, персонажа, натискаєте, далі буде файл. Е, не на всіх телефонах цей файл завантажується. Я завантажував з ноутбука. Е, що далі? Далі я вам раджу прочитати, коли ви скачаєте саме зображення. Я вам е, раджу ска- е, прочитати правила. Е, тобто, що не можна робити? Не використовувати ніякі марки інших фірм, е, не використовувати штучний інтелект і не перефарбовувати скіни, які вже є. І не робити темні, наприклад, там якісь дуже темні скіни. Ну що ж, переходимо. Перший етап, перший етап ви скачали це зображення, і тут ви вже його малюєте. Що потрібно знати, коли ви це вже малюєте? Раджу скачати програму Ibis Paint. І що ви тут робите? Раджу, якщо ви робите, наприклад, на когось скін, змінити зброю, наприклад, на Карла, змінити з його кирки, не перемальовувати його кайло, а зробити, я не знаю, наприклад, там моркву якусь чи що. Ну, його е, зброю якоюсь інакшою. Я думаю, ви зрозуміли, переробити повністю. Далі, раджу переробити його шолом, щось там зробити, переробити. Е, раджу ще, що тут ще зробити? Ну, шолом, шолом найголовніше, його переробити, не залишати, не просто перефарбовувати, а щось змінити. Далі, бачите, його, м, цю штуку, очі його переробити, лице, коротше, переробити, його той шолом, а також його цю машину, е, цілешку, чи як правильно, також переробити. Наприклад, на якийсь велосипед чи що. Ну, тут з інших сторін ви теж робите. І як мінімум три сторони треба зробити. Наступний етап – це мініатюра. Е, що таке мініатюра? Ну, дивіться, це є це зображення, яке будуть бачити фанати, гравці, і е, голосувати, чи вони його залайкають, чи ні.
Наприклад, ось, наприклад, ви робите е, скін е, Заєць Карл. Тут ви малюєте те, що ви е, зробили на минулому зображенню. Наприклад, що тут? Морква, його вуха, то, що ви там малювали на минулому зображенні. Я думаю, ви мене зрозуміли. Просто скачуєте любу картинку Карла з інтернету і робите під свій скін. І це виходить мініатюра, за яку будуть голосувати гравці Brawl Stars. Ну і тут просто перемальовуєте з того, що ви зробили на минулому зображенні. Переходимо далі до третього етапу. Третій етап, е, там вже не обов'язково. Ви робите, наприклад, там е, іконку свого скіна. Це там вже залежить, який скін, бо там пише у, у правилах, який скін, типу, на цього бійця треба зробити супер рідкий, рідкий, епічний, чи міфічний, чи легендарний. І тут ви вже робите іконку, значки до цього е, скіна, який ви зробили, і так далі. А де, а звідки взяти значки? Ну, берете просто з інтернету. Забиваєте, наприклад, значки Карла, іконка Карла, і все. І перероблюєте. Наступний етап, четвертий етап, важливий. Е, в чому заключається етап? Зробити анімації скіна. І тоді ваш скін, якщо анімації реально круті, то ваш скін обов'язково виберуть. Ну, не обов'язково, але він за нього хоча б сто голосів, якщо будуть круті анімації, то сто голосів, я думаю, будуть. П'ятий етап – це вже зробити ось таку картинку, як я вам говорив. Ви, наприклад, зробили мініатюру, але мініатюру можна її покращити. Наприклад, не тільки буде скін, а, наприклад, написати зверху е, текст, е, назва вашого скіна. У мене, наприклад, старий є герой Карл. Ось та сама мініатюра, яку я малював, і анімацію я теж сюди додав. Наступна. Це сам результат, як робиться той скін, як я його робив. Ось, бачите, я, наприклад, змінив його, як я вам говорив, кірку, кайло на булаву. Далі почав перероблювати його шолом, бачите. Далі його очі також переробив. Далі зробив, що він тепер не робот, а він людина. Змінив його одяг.
І змінив також його цю машинку, тележку. Тепер вона горох. Ну, дуже не схоже на горох, але щось типу того. І сам результат. Ви заходите на сайт Supercell Make, вам, ви можете і через телефон, або через ноутбук, але через телефон не завжди може піти завантаження. І, як бачите, в мене тут я вже до того робив скіни Supercell Make. Звісно, максимум набрало сто п'ятдесят голосів, небагато. Ну і ось сам скін. Як це вийшло. А також ще я вам раджу зробити, наприклад, таку предісторію цього скіна, що з ним трапилось, як він став таким. Я думаю, це корисно, але теж не обов'язково. Щось придумайте. І ось таке в мене вийшло, бачите. Така історія. Хто хоче прочитати, прочитайте, поставте там на стовп. Ну і ось так. Такий результат. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Е, з вами був я, Свзі. Е, я думаю, була корисна інформація. А також проголосуйте чотирнадцятого серпня за мій скін. Всім пока-пока!